Невеличка коза.
Коза? Вы что, долбоеб или что?
Гавайська сова.
Не, ну сова так сова, ради бога.
Це не буде проблема, якщо я буду разом з осліком.
Ви серйозно зараз?
Це малесенький слоник. В мене славний броненосець.
Цікаво.
Дякую тобі, Космос. Усім привіт, мене звати Олександр, це Космос. У Космоса зараз є свої важливі справи, тому я його відпускаю. Це шоу, яке називається Pets Friendly оренда квартир. У цьому шоу я телефоную власникам квартир зі строгими заборонами на домашніх улюбленців і серйозно розповідаю абсурдні історії. Якщо орендодавці не pets friendly, то перевіримо їх на терплячість та почуття гумору. У сьогоднішньому випуску ви побачите найдешевші квартири у Києві, в оголошеннях яких вказано з домашніми улюбленцями не можна. Чому? Перша квартира. Обожнюю це. Квартира, яка коштує 6500, знаходиться вона на Троєщині. Можливо, з Космосом зробимо окремий випуск про Троєщину. Давайте подивимося першу фотографію. Кухня. На кухні одразу є, це здається, що дзеркало, але дзеркало таке, як, знаєте, потрібно трошечки пригинатися для того, щоб побачити себе. Обов'язково має бути килим. Так, звісно, сховати кудись оцей от білий провод, який там торчить, куди його? Тільки під килим, тому тільки килим виручає в даній ситуації. Ось ви бачите на столі яйця, готуються до Пасхи, або, можливо, з минулого року з Пасхи ще не знайшли орендарів. Ну, тому що не pets friendly. Якщо були б pets friendly, хто знає. Ось дивіться, що є ще два крісла. З правої сторони ви бачите якась міска. Не знаю, чому вона там стоїть і чому саме автор цього контенту вирішив, що там потрібна бути міска. Тобто це якась вирішальна фаза, де ти такий приймаєш рішення: о, супер, оця квартира, туди заїжджаємо. Ванна кімната є, велике дзеркало. Ось ви бачите, що є дзеркало над плитою. Дзеркало кожен раз, де б ти не був. Не викинули сміття, ну, можливо, вирішили, що спочатку давай зробимо фотографії, а потім вже викинемо сміття. Не саме поганий варіант, який ви бачили в наших випусках. Єдине питання, чому не можна з домашніми улюбленцями? Телефонуємо і дізнаємось.
Алло.
Алло, добрий вечір.
Добрий.
Телефоную стосовно квартири, побачив оголошення.
Є така, але її дивилася дівчина. В неї в п'ятницю має бути зарплатня, і вона хоче її наймати. Але це, розумієте, самі під питанням.
Які там сусіди поруч?
Поруч сім'я живе, і збоку живе председатель ОСББ.
Ну, тобто людина поважна.
Ну так, ненормальних немає, скажімо так.
Це якраз те, що мені підходить. Я побачив, що не можна з домашніми улюбленцями. У мене не котик і не песик, в мене славний броненосець, ну якось так можна назвати. Це такий екзотичний від тваринок. Чи не буде проти власник, якщо я буду, ну, разом з броненосцем?
Він живе в клітці.
Він катається по полу, і, ну, в чому є плюс?
Угу.
В тому, що якщо є якісь там дірки або якісь миші, ну я розумію, що там є іноді старі будинки і там різні комахи є, там якісь миші, то він якраз як пилісос, ну, прибирає, і це такий як додатковий плюс, про це одразу кажу.
Угу. Цікаво. Не знаю, це треба хазяйку питати, бо я, чесно кажучи, навіть не уявляю, що це за тварина. Як він, кажете, називається?
Славний броненосець.
Ну, попитаю хазяйки. Тоді ми на зв'язку.
Ми рушаємо на Троєщину з броненосцем. Ідемо далі. Квартира, яку зараз ви бачите, коштує 7500. Ей, ну що ти там, ей, ну кот. Квартира, яку ви зараз бачите, коштує 7500. Знаходиться вона також на Троєщині. Ви навіть ще не написали, що ви хочете випуск про Троєщину, а це вже друга квартира на Троєщині. Ця квартира знаходиться на першому поверсі. В оголошенні написано, що розглянуть кандидатуру тільки для дівчат. Ну так, просто для дівчат. Тому хлопці ні. Перша фотографія – диван, стілець, все як потрібно для дівчини. Ось є шафа. Ну, як для дівчини, я думаю, що <laughs> недостатньо, ні. Ще потрібно таких 10. Табуретка є, супер. Бачите, що там килим трошечки його прибрали, але він є. Ось, тому, якщо що, там Аладдін може прилітати до своєї... Як її звали? Блін, а як її звали? Дракаріс? Та ні, Жасмін. Аладдін може прилітати до цієї дівчини. Ось там показує, що які двері, такі в епіцентрі по знижці були, <laughs> я пам'ятаю. Бачите, ще оцей рожевий тазик, його теж залишили, ну, не знаю, ну тому що для дівчини вирішили, що рожевий тазик буде грати, можливо, вирішальну роль. Ось так виглядає кухня. Я нічого не можу тут особливо там такого сказати. Один стілець, ну тому що одна людина буде жити, бачите, і ніхто не зможе прийти туди. Розетка є для однієї людини, для однієї дівчини 7500, можливий торг і без тварин. Чому? Зараз дізнаємось.
Да, алло.
Алло, добрий вечір.
Добрий день.
Без 28, ну непогано, мені подобається, краще нехай день. Цікавить квартира, ось побачив оголошення.
А, є, там тільки дівчинку, там вже написано.
Я для своєї сестри дивлюсь.
Дивіться, там кухня 6 метрів, кімната 12. Все, що ви бачите на фото, це фото цієї квартири.
Вона там буде як не сама, в неї є такий як тваринка, ну невеличка.
Ні, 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 ні.
Це малесенький слоник.
Принципово від власників. Я ж не можу впливати на власників. Якщо я написала в оголошенні ні, це значить ні.
Якщо у вас знайдеться квартира, ну, куди можна буде з малесеньким слоніком, то я би залюбки.
Є. Слонік це хто?
Ну, слон, слонік.
А, добре, я зрозуміла. Добре, добре, я занотую ваш номер телефону.
Слоники поки що відпочивають. Здам кімнату в двохкімнатній квартирі, тобто це, да, кімната в двохкімнатній квартирі, окей. 16 метрів та 10 метрів балкон. Виходить, що балкон майже такий же, як і сама квартира. Давайте подивимося, як вона виглядає. Мені здається, що в цю квартиру заїжджають люди, які вирішують, що це перший і останній місяць. Ну, тобто, що вони сплачують перший і останній місяць і все. І далі, мабуть, на жаль, все. Друга фотографія. Я дуже сподіваюся, що люди, які там жили, вони живі, здорові. Ще на кухні стоїть пральна машина, на пральній машині судочки, як бонус залишається. Ви можете здати ці пляшки і трошечки назбирати на наступний місяць. Не кажіть дякую власникам або ріелтору. Вони потурбувалися про вас. Вказано, що не можна з домашніми улюбленцями. Що улюбленець може зробити в цій квартирі?
Алло.
Алло, добрий вечір.
Добрий.
Телефоную стосовно квартири, ось побачив оголошення.
Я вас слухаю.
Я так розумію, що всі ці фотографії, вони актуальні.
Да, є в наявності.
Оскільки я буду їхати з області, в мене є такий, як, ну, невеличкий ослік з собою. Ось, тому це не буде проблема, якщо...
Ослік?
Так, це не буде проблема, якщо я буду разом з осліком.
Ви серйозно зараз?
Задача в мене зірочкою, але я хочу все ж таки знайти свою квартиру.
Ослік?
Так.
Ви впевнені?
Так.
Може, я щось не розумію?
Я вам можу фотографії після нашої розмови відправити.
Ну, відправте, будь ласка, мені сюди, у мене тут є вайбер.
Та йди ти, get lost, asshole.
Здається, однокімнатна квартира для дівчини на один місяць. Ціна 6 тисяч гривень. Перша фотографія одразу. Що потрібно дівчині? Ванна кімната, правильно? Правильно. Для принцес потрібна розкош, тому дівчинки, які зайдуть тут перші, знаєте, тут потрібно буде трошечки ще прибрати. Після того, як ця дівчина прибере в ванній кімнаті, на кухні, зніметь оці штори, можливо, щось там поміняє ще, вона нарешті зможе, як золушка, відпочити на цьому прекрасному дивані. З домашніми улюбленцями не можна. Що там може статися? Ну, коротше, ви все знаєте.
Алло.
Добрий вечір. Телефоную стосовно квартири. Все, що написано, все це правда, фотографії всі ці справжні, так?
Да, все соответствует, все, что написано, правда, да. А кто будет жить?
У мене з собою гавайська сова.
Не, ну сова так сова, <laughs> ради бога, ничего страшного, да.
А я думал, сова.
Но она там не летает, ничего, ну, в смысле, не это.
Що я так менше сидить саме в клітці, а вона більше літає. Тому я її там іноді відпускаю, щоб, ну, вона повертається до мене, за це не переживайте.
А, она вылетает на улицу.
Так, на вулиці літає, там з дітьми може там, ну, тобто.
Ага. Не, ну там балкон есть. Ну, смотрите, ключи у меня есть, ключи от этой квартиры.
Угу. Угу.
Мне хозяин оставил, я ее давно уже сдаю, квартиру эту. Хозяин там очень хороший человек. Вот, и в принципе, я так думаю, что он не против будет совы. Ни мышей, ни крыс, ни это 100% там нету.
От жаль.
Я одну 16-этажную квартиру видела, там крыса выскочила. Это за все время один раз было. В гостинках там больше как-то.
Тоді будемо вже шукати зі Стасом. Ну, це Стас, це я так і назвав Філіна цього. Мені Троєщина сьогодні буде снитися. Це однокімнатна квартира. Пишуть, що облаштована необхідними меблями та технікою. Ключі на руках, ну, добре, що не на ногах. Плафон, бачите, що там скільки 2-3 не працюють. 3, 3, наступна фотографія якраз передає ці квадратики, знаєте, ось це знов-таки це пішла оця гра в Тетріс. Є балкон, ванна кімната, туалетний папір є. Все як в отелях. Туди можна ще й телек вставити, оцей старий, там щось поскидували людей, чи що там, техніку, коробки, не знаю, це можливо взагалі вже вулиця вже йде. Табуретка підпирає відкриття холодильника, тобто ви можете також це робити. Є обої різні, справа одні, зліва інші. Це на любителя. Ну, ось так от дзвонити будемо зараз і ми. Алло, добрий вечір.
Ну вы кто?
Who are you? <laughs>
<laughs> Я людина.
Я понимаю, що ви людина. Де ви працюєте, скільки вам років, є домашні тварини, кури палите ви чи не палите?
Так, давайте спочатку.
Домашні тварини є?
В мене такі, як невеличкі, ну, скажімо так, невеличка коза.
Кого, кого?
Коза, коза.
Коза?
Ну, козочка, коза, так. Ну, вона невеличка ще зараз, тому
Вы что, долбоеб или что?
таке мало статися в якомусь випуску. Десь ми знайдемо з козочкою квартиру затишно у Києві. На сьогодні це усі квартири, куди ви не зможете заїхати разом з вашими домашніми улюбленцями. Але в описі під цим відео ви побачите посилання на телеграм-канал, який називається Pets Friendly Оренда квартир. Час від часу там з'являється оголошення, куди ви зможете заїхати з вашими домашніми улюбленцями. Ми разом з Космосом вдячні вам за перегляд даного відео. Підтримуйте нас вподобайкою, поставте колокольчик, напишіть коментар. Це допоможе нам у розвитку нашого YouTube каналу. Дякую вам, гарного вечора. Дякую тобі, Космос. Опа.